Іван Малкович, "Старосвітська балада". Краєм світу, уночі, при господній, при свічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі, йде в ніде, в невороття, йде лелітно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя. Щоб не вештав уночі, при господній, при свічі, щоб по світу не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бахка, стогне янгол ледь живий, а він йде, йде, хоча вже й не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впадь з плеча.